Всім привіт! Ми знову в ефірі. І сьогодні у нас автомобіль, який вже трошечки був в кадрі, але він був на другому плані. Також ви цю машинку могли бачити у нас в музеї «Колеса історії». Е, і нарешті цей автомобіль готовий до того, щоб його показати, зняти про нього, зняти про нього відео і розказати, що це таке. Сьогодні у нас у кадрі Chrysler New Yorker тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І давайте побачимо, на чому могли їздити американці у вісімдесят дев'ятому році. Впевнений, вам сподобається. І так, Chrysler New Yorker. Флагманська модель Chrysler на той момент. В принципі, модель New Yorker випускалася більше п'ятдесяти років. І весь час вона була флагманом Chrysler. І що саме цікаво, перед нами екземпляр вісімдесят дев'ятого року, і мені здається, що це найменший з нью-йоркерів, який взагалі випускався. Хоча, дивлячись, як на це питання дивитися, з одного боку він, як для американської машини, не дуже великий, а з іншого боку, в нього довжина майже п'ять метрів все ж таки є. В салоні місця достатньо. Знову ж таки, по європейським міркам немаленький мотор. В цій машині стоїть двигун об'ємом три і три літри. Ну, але давайте про все по порядку. <clears throat> Значить, цей автомобіль потрапив до нас на обслуговування ще навесні. Був він придбаний теперішнім власником в Одесі. Приїхав своїм ходом до Києва. Правда, не без пригод, але все ж таки доїхав. В принципі, поломка, із-за якої <laughs> виникли пригоди, була не такою страшною. Виправили ми її доволі швидко. <clears throat> От. І от з весни це не повторювалося, тобто все окей. Потім ми замовили певні запчастини для нього, які були необхідні для доведення його до більш пристойного стану технічного. Хоча машина насправді дуже і дуже в доброму стані, як ви можете бачити. От, зараз ми з ним зробили все, що необхідно. Ну, майже все. Чому майже? Тому що ми на ньому замінили компресор кондиціонера. Тут стоїть клімат-контроль. На секундочку нагадую, це вісімдесят дев'ятий рік. В автомобілі клімат-контроль. Він працював, але Компресор мав підтікання мастила, і ми поставили новий компресор. І так як ця система розрахована на фреон ер дванадцять, то а це не дуже розповсюджена штука серед кондиціонерщиків. Ну, але це питання вирішується. Можна просто купити балон ер дванадцять фреона і все заправити. В принципі, так ми і робимо. Так, в моєму парк-авеню вже багато років справно працює клімат-контроль на дванадцятому фреоні. Каприз я дозаправляв. Ну, коротше, це вирішується проблема. Тобто зараз ми чекаємо фреон, заправимо його, і клімат буде знов працювати. Ну, <clears throat> це серед технічного. Що ще ми з ним робили? В принципі, планова заміна мастил, свічок, свічних проводів, подушки двигуна замінили на всяк випадок, бо ті, в принципі, були, ну, можна було їздити, але так, щоб було все зовсім ідеально, то ми вирішили поставити нові все ж таки. <clears throat> Ось, виправили декілька дрібничок по електросистемі, ну і так, в принципі, то все тепер і працює. Стан кузова можете оцінити. От, подивіться, який стан от в колісних арках. От рідний антикор, рідний герметик, нічого такого нема. Значить, от спереду це таке чистеньке. Бачите, от стан який. Тобто автомобіль в дуже і дуже непоганому насправді стані. <clears throat> Він за виключенням декількох деталей в рідній фарбі. В нього перефарбовувалася, здається, одна дверка і крило, але перефарбовувалося ще в Америці, бо знову ж таки нанесен, нанесені фарбою такі полоски на всю машину, і ну, у нас би такого ніхто не робив. А тут це все є. Ось тому зараз автомобіль а, ще прийме участь в осінньому Old Car Land, який відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня у нас тут в музеї «Колеса історії». Так що, кому цікаво подивитися на цей Chrysler, як же він виглядає вживу, то можете прийти і це зробити. <clears throat> Ну, а потім власник його забере і буде нарешті насолоджуватися. В принципі, ми, чесно кажу, мали зробити це ще влітку, але в силу певних обставин, ну, ця машинка трошки їй довелося почекати. Але тепер ми все наздогнали, зробили, і тепер можна її спокійно експлуатувати. Е, що Цікаве, і така в нього цікава фішка, <laughs> яку ви вже бачили на початку ролику, це оці сліпі фари. Це дуже класна фішка, ну, мені, чесно говоря, подобається це все діло взагалі. Ну, е, і, але одне діло, коли це, наприклад, якийсь там Ford Probe, да, е, такий оптичний, весь спортивний, і фари відкриваються. А тут, коли седан, так, з глухими фарами, ну, класно виглядає. Шкода, що він, звісно, маленький такий, ну, але все одно прикольно. Ось. Значить, тут ми ще бачимо бокову підсвітку, це підсвітка обочини, це те, що зараз як, ви, як відкриття на деяких автомобілях, а в принципі в американських автомобілях це було дуже давно. Тобто, коли у вас включений е, <clears throat> світло фар, ви включаєте е, вказівник повороту, і відповідний ліхтар включається і підсвічує вам дорогу. Такі в нього ліхтарі, тут така, такий надпис Newyorker золотом прям. Це версія Ландо. Чому Ландо? Тому що от у нього позаду є такий вініловий, ніби ковпак такий, да, але це не повністю вініловий дах, щоб було більш звично, а тільки на задню частину, тому і Ландо. Ось теж, бачите, таким позолоченим шрифтом написано, так все красиво. Ну, давайте глянемо, що ж у нас тут в салоні. Салон ось так у нас виглядає. Ну, стан, знову ж таки, можете бачити, просто, ну, дуже класний стан на його роки. От вісімдесят дев'ятий рік все ж таки, да? Значить, шкіра, ну, це, звісно, не дерево, а під дерево, ну, але все одно виглядає доволі непогано. Підсвіточки скрізь, де тільки можна. Ну, це для американських автомобілів норма. Такий от красивий знак Chrysler. До речі, так як і на передку в нього стоїть регулювання і дзеркал, і сидінь. Це в нас сидіння, це в нас дзеркала, все електричне, це центральний замок, вікна, ну все як має бути. Шкіряні такі дивани. <clears throat> Взагалі, американські сідушки — це окремий витвір мистецтва, я би вважаю, бо, ну, зручніше, ну, особисто мені зручніше, ніж в американських сидіннях, ну, я не знаю, нема таких машин більше. Як би європейські автомобілі не старалися, всякі там бічні підтримки, там якісь чуть ли, ну, масажери, там ще щось, все одно. Сюди сідаєш, і ти сидиш як вдома на дивані, і можна проїхати, не знаю, там тисячу кілометрів, і ти не будеш втомлений від цього. Ось, ну отак, шикарненько це все виглядає, все дуже м'яке таке, пухке, ну клас просто. М'якеньке.
Ось, значить, що у нас тут? <clears throat> Що у нас тут? Такі приборчики. Значить, ми бачимо тут контроль тиску масла, звісно ж, паливо, температура і контроль зарядки акумулятора. Спідометр у нас і в мілях, і в кілометрах. Аварійка, значить, це у нас перек... виключатель світла, це обігрів вікна, стояночний тормоз, звичайно ж, у нас така педалька, ну і це його якби <clears throat> зброс. Ось. Що ми тут бачимо? Повністю електронний клімат-контроль. Значить, тут у нас такий екранчик загорається, який показує всі положення, температуру, яку ви задаєте йому. Магнітола, як ви бачите, повністю вся на кнопочках, все, все, ну, таке, бачите, от, не механічні кнопочки, а такі прямо от прикольні. Ось. Ніяких крутілочок, ніяких там таких ползунків, все, все на кнопочках. Звісно ж, електрична антена, все працює, все, ну, все як має бути. Тут ще ми бачимо на кермі керування круїз-контролем. Е, <clears throat> ну, ось так. Світло в салоні у нас, ви бачите, і тут е, спереду на потолку, і позаду на стічках теж горять фонарики. Ну і в кожній дверці, щоб коли ви відкриваєте, воно вам підсвічувало під ноги. Ну, раптом ви в темряві це робите. Тобто, ось так. Тут у нас попільничка ось така немаленька є. Ну і, звісно ж, звичайний бардачок. Ось так. Позаду у нас місця доволі таки немало. Ось бачимо, так все це виглядає. Підлокотничок, ну, все як треба. Знову ж таки, м'якенькі сідушечки. Ну і місця, місця, в принципі, достатньо. Не скажу, що мало. Нормально, достатньо. Давайте подивимось, що у нас там під капотом. Значить, капот у нас відкривається такою от ручечкою. Оп, і відкрилося. Зараз відкриємо його і побачимо, що ж там всередині. Так. Ага. Однією рукою не дуже зручно, але тим не менше. Ось так. Це В-подібна шістка об'ємом, об'ємом три і три літра. Інжекторна. Привід у нас передній. Спереду стоїть стійки Макферсона. Ось така у нас система А Б С тут стоїть Bosch.
Це наш новенький компресор кондиціонера. Ще бачите, контрольні наліпочки всі на місці, він ще не заправлений. Ну, ось так це все виглядає. В принципі, для обслуговування воно ніби і компактно, але на практиці до всього є доступ, все обслуговувати доволі зручно. Ніяких проблем тут поки що у нас не виникло. До свічок доступ є, до всього доступ є, тобто, ну, ось так. Знову ж таки бачимо оригінальні наліпочки всі збереглися. Тобто, що підтверджує, що стан автомобіля дуже і дуже добрий. Бачите, ніяких там шарів шпаклівки і чогось такого тут просто нема. До речі, ось цей такий красивий значок на решітці радіатора. Задній багажник має дотяжку. Ну, в принципі, це знову ж таки для американських автомобілів це норма. <clears throat> Але, значить, відкривається він як з салону кнопочкою, так можна і відкрити його ключом. Для цього ми повертаємо отак значок, вставляємо ключ, повертаємо, все відкривається. Щоб закрити а, значок, просто треба ось так нажати. І все. Ну, ось так. І тепер, знову ж таки, давайте пригадаємо, що це вісімдесят дев'ятий рік. І що ми маємо на вісімдесят дев'ятий рік? Інжекторний двигун ві шість, чотириступнева автоматична коробка передач, А Б С, пневмопідкачка задньої підвіски, електропакет повний, тобто і сидіння, дзеркала, вікна, все має сервоприводи, все електричне. Електроковпаки такі на фарах, шкіряний салон, клімат-контроль, магнітола, електроантена. Ну і список, в принципі, можна ще продовжувати і продовжувати. Уявляєте таку машину тут, ну, наприклад, в Києві у вісімдесят дев'ятому році. Ну це, це, <laughs> це навіть не зореліт, це я не знаю просто. З якогось іншого виміру машина була би. Ну і <clears throat> тим радісніше, що такий екземпляр все ж таки дожив до наших часів, і тепер можна їм милуватися. Власник цього автомобіля доволі е, відомий в вузьких колах. Е, справжній американовод. Цей автомобіль у нього далеко не перший американець, і тому я особисто за долю цього Chrysler спокійний. Точно знаю, що з ним буде і далі все добре.
Ну ось так. Тепер давайте, я думаю, зробимо невеличкий тест-драйв і побачимо, як же він їде. Ну що, давайте спробуємо, як же воно їде. Переключаємо класичний американський селектор переклю-, переклю-, перемикання передач. Це те, що у фільмах старих американських в першу чергу на себе звертало увагу. Тобто герой фільму сідав, різко клацав цей перемикач і рушив далі. Ну, тепер особисто для мене це те, що я <laughs> роблю кожен день, насправді, вже багато років. І це прикольно, мені це подобається. Посадка доволі зручна. Як я і казав, американські сидіння автомобільні це, це щось особливе. Сидіти зручно, можна підлаштувати під себе як завгодно, тут купа налаштувань цих сидінь. Ну, от, сидиш, ну, приблизно як вдома на такому класному м'якому кріслі і спостерігаєш в екран, що ж діється навколо. Руль доволі м'який. А, так як цей автомобіль все ж таки передньопривідний, все ж таки з Макферсоном, то він керується зрозуміло. Е, ну, наприклад, не так, як ем, Субурбан. Субурбан, він їде більше як вантажівка така легенька. <clears throat> Цей Chrysler їде як, ну, звичайний передньопривідний автомобіль з понятним керуванням. Гальма досить такі ефективні, теж зрозумілі, педаль в міру м'яка, не ватна. Тобто можна доволі комфортно їздити на цьому автомобілі. Шумоізоляція на рівні, на достатньо непоганому, тобто якихось там зайвих звуків, ну, я не, я не чую. Хіба що е, позаду стоїть глушник, нестандартний, він працює трошки гучніше, чим має бути, але в принципі не напрягає. <clears throat> Знову ж таки маємо тут підлокітничок, тут у нас підлокітничок, і можна досить таки зручно влаштуватись і круїзити. три і три мотор, звісно, не ракета, але досить таки пристойно розганяє цей п'ятиметровий седан. Тобто ні на трасі, ні в місті ви не будете відчувати якоїсь там, ну, скажімо так, недостатньої е, потужності його. Так, це не гонка, але йому це і не треба. Тобто він їде досить-досить пристойно і вам цього вистачить, ну отак, чесно кажу. Ну, якщо взагалі хтось собі купить <laughs> в Україні newyorker. Але, ну так, ділюся враженнями.
Е, в ходу він дещо схожий на мій Парк Авеню, тільки Парк Авеню, мені здається, більшим. Ну, в салоні він, звісно, більше. Ну, по-перше, у Парк Авеню не така архітектура панелі приборів. Тут вона досить така масивна. Парк Авеню зроблено трошки по-іншому. Е, місця там якось, ну так, е, відчувається, що більше. Ось. Але по відчуттям дуже і дуже схоже насправді. От, по керуванню, по... Ну, <laughs> більше того, воно ще й все й синє, скажімо. А з синім кольором в мене взагалі особистий прикол, бо колись давно, в дев'яносто, здається, сьомому році в мене був сто двадцять третій Мерседес з синім салоном. Потім в дев'яносто дев'ятому я купив Ford Taurus, Taunus, вибачайте, і в ньому теж синій салон. Потім в Парк Авеню в мене синій салон. В Субурбані в мене синій салон. <laughs> Ну, знаєте, от, ем, є така американська класика, це коли вишневий салон. У мене колись, до речі, був Таурус вишневого кольору з вишневим салоном. Ну, прикольно було, да. Ось. І, а, в, а мені чомусь щастить не саме не на вишневі салони, а на сині. Ну, нічого проти, в принципі, не маю. Прикольно. Ось. Так що, що ж, в принципі, машинку я вам показав, враженнями я поділився. І цікаво тепер послухати, що ви скажете, як вам цей Chrysler, прикольний чи ні. Бо ніби американець, але не дуже і великого розміру. Хоча, в принципі, в сучасних умовах може це і плюс, бо коли на Субурбані треба запаркуватися, ну іноді бувають питання, а з іншого боку його можна поставити, ну, плюс-мінус майже як хочеш, бо все одно ніякий евакуатор його не забере. Ну, хоча я завжди паркуюсь так, як треба, без порушень правил дорожнього руху. Ну що ж, на сьогодні я думаю, що це буде все. Все, що я хотів, вам розказав. І я думаю, зроблю-ка я ще пару кружечків кайфанути і відчути, як це воно їздити на такій машині. Так що всім пока, до нових зустрічей. Скоро буде нове відео, я вже знаю про що.